З моменту е, того, як ми змогли бронювати лише п'ятдесят відсотків персоналу, люди просто почали звільнятися і не, назад не приходять. За останній місяць двох водіїв просто зняли з маршрутів. Одного зняли на Овідіопольській дорозі, іншого зняли на виїзді на Миколаїв. Прямо з повною, повністю, повністю завантаженою машиною. Ну, це дуже проблематично. І люди, коли дізнаються про це, вони просто починають звільнятись, відмовлятись, виходити на роботу, ті, які не заброньовані. Водіїв найбільше відтік саме через це. Основна причина – це саме відсутність бронювання. Можна знайти людину. Зараз люди навіть не так на кошти дивляться, які вони будуть отримувати, а основне – це наявність бронювання. За останні два місяці працевлаштовано два водії, це при наявності вісімдесяти семи вакансій.
Раньше, когда я пришел на, на завод сюда, на, на четвертый хлебзавод, было немножко легче. Сейчас, конечно, это кадров нету, водителей нету, ну, не приходят, я не знаю что. Это сейчас, конечно, вдвойне сложилась эта обстановка, что вдвойне приходится работать, и на выходные тоже вызывают. Больше полторы тонны хлебобулочных изделий нужно загрузить. И причем это нужно загрузить, посчитать, разложить и потом еще сдать по магазинам, развести это. Это все, все нагрузка вдвойне, втройне налаживается на одного человека. Если так сравнить с другими поставщиками, они с экспедиторами, например, ездят. Мы, мы сами, это все на нас все ложится. Вот вы недавно спрашивали нас за женщин. Женщины не потянут это, эту работу. Тяжелая она.
Із-за того, що така важка ситуація, то нам приходиться, от, наприклад, на минулому тижні ми просто три маршрути закрили. Тобто ми якимось торгівельним точкам відмовили в щоденній доставці, ми перевели їх на доставку через день, тому що в нас нема просто кому це виводити. Наше підприємство – це не один завод от в Одесі, де ми знаходимося, це чотири хлібозаводи, це два хлібозаводи в місті Одеса, один в місті Білгород-Дністровський, один в місті Подільськ. Тобто наше підприємство покриває навіть територіально повністю всю нашу область. Подільськ на півночі області, Білгород-Дністровський на півдні області, ну і Одеса, так скажемо, в центральній частині області. З Одеси ми покриваємо також місто Херсон і Херсонську область частково. Там не працює жодне хлібопекарське підприємство, тому що немає можливості його там запустити через близькість військових дій. Щоденно на Херсон ми веземо чотири-п'ять тонн хлібу. Це все зобов'язання, які під час якогось Ч П необхідно виконувати. Як їх виконувати, коли немає ким їх виконувати? Транспорт у нас є, обладнання у нас є, ми все це можемо зробити.
Я з цим стикуюсь кожний тиждень. Щонайменше в тиждень звільняється один водій, а то й два, які знаходять собі місця в компаніях, які надають бронювання. Є дві постанови діючих про бронювання. Постанова номер сімдесят шість і постанова номер сорок п'ять. Згідно постанови номер сорок п'ять, при наданні обґрунтування повинна засідати міжвідомча комісія при Кабінеті міністрів, і може на, на рішенням цієї комісії може бути збільшений відсоток бронювання. От ми звернулись вже з таким листом і до Мінагрополітики, і до профільних асоціацій, Всеукраїнської асоціації пекарів, Асоціації «Укрхлібпром», для того, щоб нам від, з їхнього боку також надали ходатайство на Міністерство оборони розглянути на збільшення бронювання до сімдесяти п'яти відсотків.